Всім привіт! Сьогодні мені прийшла ось така посилка від інтернет-магазину, який продає свої продукції на OLX Legokh. Коробка прекрасно запакована, скотчем, крихке, все як має бути. Також є наклейка з їхнім логотипом і номер телефону. Все прекрасно зроблено. В цьому магазині є просто величезний вибір Lego. Від LEGO Friends і до LEGO Star Wars. Також магазин продає велику кількість фігурок колекційних. Вони їх прощупують на дотик і вирізняють, де яка фігурка. І продають їх в цих самих пакетиках, і вже знають, де яка фігурка. І, як на мене, це дуже великий рівень. А також для підписників мого каналу є не те, що промокод, але якщо ви скажете, що ви від мене і скинете скрін або посту в Телеграмі, або скріншот цього відео, то вам інтернет-магазин при першій покупці подарує або полібек, або якусь фігурку. Також був випадок, коли в їхню будівлю, там де вони працюють, попала ракета, але вони все одно на наступний день пішли на роботу і далі працювали з клієнтами. І, як на мене, це дуже сильний вчинок. Якщо ви хочете якийсь купити набір, але не знаєте, де його купити, то ви можете замовити його саме тут. Все це ми відкриваємо. Так, дивимося, що всередині, а всередині в нас ось такий жовтий пакет з Лего. Ось такий класичний пакет. Зараз подивимося на нього і заберемо його на бік. Заберемо його на бік. Так, і дивимося, що у нас далі. Далі в нас ось такий полібек по юрському періоду з фігуркою і з якимось човном, чи я не знаю, як це називається. Також ось такий полібек теж по юрському періоду з квадроциклом і головним героєм, наскільки я не помиляюсь, по цій франшизі. Також у нас є ще один полібек по цій франшизі і ось такий, не знаю, чи це науковець і динозавр. Далі у нас ось така фігурка 17-ї серії. Потім подивимося, що там всередині. І далі 20-ї серії фігурка по DC. І ще одна така ж сама фігурка 17-ї серії. Так, переходимо до самого огляду. Перший у нас ось такий квадроцикл, я його зібрав. Все дуже класно складено. Фігурка у нас ось така. Тут дуже класна сорочка з принтами класними, 180 градусів спереді і ззаді. Все дуже класно зроблено, немає до чого причепитися. І ось такий класний квадроцикл, ось так ви можете побачити його спереді і трошки збоку. Оце у нас ззаді він так все пророблено. Думаю, ви самі бачите, що як тут поставлено. І ось такий вид збоку. І ось як виглядає цей квадроцикл у порівнянні з мініфігуркою. Переходимо далі. Далі ось такий плавучий об'єкт, не знаю, як це називається. І тут дуже класні деталі, напевно, його так і пущу на деталі.
Також дуже класна фігурка, ради неї я попросив, щоб вони мені дали цей інтернет-магазин. Дуже класні принти, теж 180 градусів. І ось самий цей плавучий об'єкт. Спереді ви можете його такого побачити, і ззаді ось такий він. І ось дві цих техніки з двох полібегів. Далі у нас йде наступний полібег з столом, з динозавриком маленьким, з яйцем і з якимось науковцем. Також на столі дуже класна деталь якоїсь комахи замороженої. Ось такий у нас науковець в сірому піджаку, з бейджиком, з таким ось дивним кольором обличчя і ось такий принт ззаді. Переходимо далі. А далі в нас ось такий Бетмен, печерна людина. Дуже класна фігурка, все добре пророблено. Збоку теж є принти, да, дуже класні. А ось ззаді вони полінувались, компанія LEGO зробити принт. До речі, в тому, що навіть збоку є, а ззаді немає. Ось такий теж принт збоку і в загальному, як він виглядає спереді. Дуже класна фігурка, але я не дуже розбираюся в цій франшизі, тому вибачайте. А далі в нас йде ось такий силач, який бере на одну праву 100 кг. Вибачайте, але не міг стриматись, щоб не вставити це відео сюди. Тут у нас 180 градусів принти, ноги двох кольорів, все круто, все як має бути, і рідкісні вуса. Далі у нас йде легіонер римський, у нього дуже класний ось цей тризуб, а принт то взагалі приголомшливий, дуже класно пророблено тіло, ось ці маленькі ремінчики, його в загальному всій вигляд, руки, це все дуже класно зроблено. І ззаді теж є принти. І саме цікаво, що рука складається з двох частин, з оцієї золотої і білої. І Лего навіть над цим запарились. Так, дякую всім за увагу, що ви мене подивилися. Не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписані, також ставити лайки, писати свої коментарі. Дякую всім за увагу, що ви є, і всім пока.